Бої за Мелітополь із російськими окупантами почалися двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Того дня мешканці Мелітополя прокинулися від потужних вибухів.
Коли вже мені подзвонили, я прокинувся від хлопків. Думав, показалось. Але подзвонив мій побратим е, з екіпажу, дзвонить і кричить в трубку, все, почалося. Я, <laughs> я розумію, що треба пошвидше. Хапаю речі, в машину кидаю. Приїхав в частину, екіпажем ми почали збиратися, е, укомплектовувати б Т Р, збирати речі, туди скидувати. Під вечір ми вже виїхали на Мелітополь.
Російська авіація нанесла бомбовий удар по місцевому аеродрому. Ближче до обіду в місті точилися локальні вуличні бої за стратегічні об'єкти. Підрозділи Національної гвардії України разом із Збройними силами України намагалися утримати місто.
Зустрілися вже зі своїми побратимами з другого батальйону з Мелітополі е, і колоною намагалися пробитись в центр, там, де сиділи е, військові Р Ф. Вже вони там були в центрі, нам сказали, треба туди їхати, відбивати. Ми зібрали колону і в центрі вже почався бій. Ми перші відкрили вогонь по, по ним. Вони, чесно, цього не відчу... ну, не очікували. Вони стояли, знаєте, як очікували, що ми віддамо їм місто. Але ми туди випригнули. Вони стояли на розслабоні, скажімо так. І не очікували, що ми залетимо туди так швидко. Дали бій, вони злякалися, почали там під себе рити землю, за дерева прятатись, але ну, не всім пощастило. Було б більше техніки, вони б там таких звіздюлей отримали б. Після того, як ми дали бій в центрі біля будівлі С Б У, один наш Б Т Р підбили. Один мотор у нього вже кипів.
Е, По, по простріляні колеса були. Е, Ми вирішили, що треба відходити туди, е, відтуди. Треба ви- виходити. Заїхали через пару кварталів в частний сектор в тупик. Почему в тупик? Тому що е, к нам був під'їзд тільки один. Е, можна було перекривати вулицю, не пускати їх до нас. І поки перегружали е, боєкомплект е, е, людей з того бетера, який був підбитий, е, ми на живому бетері, на нашому, ми перекривали вулицю. За- Прикривали той бетер, е, ка- який вже все, заглох. Е, Нам допомагали бабусі, дідусі е, з домів е, рядом. Е, Бігали, сльо- сльози, ну, це вони за нас дуже переживали. Допомагали нам Б К перегружати, е, пулем- кулемети. Люди пересіли к нам в Б Т Р, ну, але дуже багато було людей, м, місця в Б Т Р дуже мало було. Наводчик не міг ра- працювати, е, не міг взагалі крутити стволом. У нас вихід був така, е, лише один – підняти ствол вгору і просто на максимальній швидкості звідти виїжджати, тому що з однієї сторони були танки, а з другої були м, багато піхоти і тигри е, військових Р Ф. М, Вилітали звідти, скажімо так, на великій швидкості, бо розуміли, що е, не тільки наш екіпаж в нашому бетері, ще й екіпаж е, другого бетера.
З двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року російські війська тимчасово окупували місто. Окупанти зустріли запеклий опір з боку місцевих мешканців. Мелітопольці виходили на вулиці з українськими прапорами, блокували ворожу бронетехніку. На місці знищеного аеродрому російські війська побудували військову базу. Звідти наносять ракетні удари по різних населених пунктах України.
Коли виїхали з частного сектора, вже забрали з екіпаж з підбитого Б Т Р, е, вилітали, виходить, у нас не було зв'язку з другими е, підрозділами Національної гвардії, з З С У, не було зв'язку. Виїжджали, і з-за повороту на нас танк почав цілитись. Е, Ми здалеку не замітили, що це свої, але ми зупинились, ну, щоб він не, не, не вистрілив по нам. Коли чуть, чуть ближе ми під'їхали, ми вже розуміємо, що це наші. Е, Під'їхали, і вони сказали: "Виїжджайте звідси, ми вас прикриємо".
Ми виїхали, зустрілися під Василівкою вже зі своєю колоною, Бердянськ, Мелітополь, батальйони. Співпрацювали з морською піхотою, сто тридцять сьома бригада, заходили в населений пункт Новозлатопіль. Як заходили колоною БТРів, танки, піхота на БТРах була, там було все заміновано. На жаль, нашу одну техніку велику, танчика підбили. Як заходили, ми зразу з поля почали вести вогонь, тому що розуміли, що село під ними. Ми почали вести вогонь, а вони до останнього не висовували голову. Ми не розуміли, з якої сторони вони зараз почнуть стріляти. Може, під'їхали під їхні позиції, а вже до цього е, мені прострелили два-три колеса, я про це не знав. Е, важкувато було їхати. Е, вже під'їхали під самі позиції, тоді вони почали відкривати вогонь по нам, е, почали люди, скажімо так, погибати. І не могли вибити їх з окопів. Вихід був один. Я направив Б Т Р по окопах, давити, руйнувати їхні позиції. Вони почали вискакувати звідти, перепугані, тікати звідти. У мене був один вихід прикрити БТРом особовий склад, який рухається за мною, і їхати по, по, по них. Вони виповзали, а я в цей момент вибирав колесами і їхав по військовому Р Ф. Далі, коли ми вже просунулися в саме село, в селі вже були вулиці перекриті замінованими машинами для того, щоб ми не проїхали. Ми почали вогневі точки кулеметників крошити. Потім я по рації почув лише одне, що треба забрати поранених з поля бою і відкотитися. Я розвертаюся, а у них стояли глушилки на, на, на рації. То, то есть, пару слов чутно, пару слов не чутно, то таке, ну, не, незрозуміло.
Лише почув, що треба забрати ра- поранених. Почав розвертатися, з пробитими колесами дуже-дуже важко розвертатися, Б Т Р кипів. Я думав, що Б Т Р не доїде взагалі. Я почав розвертатися, потім я наблюдаю, що на полі один Б Т Р підбитий, вже є- еле їде, і по, не- по ньому працює міномет. Я розумію, що там люди, і треба їх як-то прикрити, взяти вогонь на себе. Я виїхав на центр поля і як заєць той почав вліво-вправо зігзагами ї- їхати, відволікати міномет на себе. Ну, план спрацював, міномет переключився на мене. Е, Слава Богу, не попав, але дуже близько було. Виїхали вже чуть далі. Я під'їхав до цього підбитого Б Т Р, забрав, забрали е, екіпажами е, з підбитого БТРа е, екіпаж поранених е, і відкотилися в зелену зону.
Ворог вів вогонь по житлових кварталах. В місто зайшли переважаючі сили противника. І після запеклих боїв українським підрозділам довелося відійти.
Е, Скажу одне, те, що вони думають, що нас мало, у нас техніки мало. М, Нас менше всього всього, що в них, але ми вдома, нам нічого боятися і відходити нам нікуди. За нами стоїть сім'я, родичі, близькі. Слава Україні і її героям!